День Святого Валентина позаду, втім, говорити про кохання ніколи не пізно, та і приводів для цього не треба. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Уже не вперше ми говоримо про кохання та любов українською. Сьогодні, зокрема, зосередимося і на їхніх значеннях. У нашій мові є обидва слова, втім вони не завжди взаємозамінні. Одразу пропоную звернутися до академічного словника. Любити – первинне значення – відчувати глибоку відданість, прив'язаність до когось або до чого-небудь. Як я люблю тебе, мій рідний краю, як я люблю красу твою, твій люд. Втім, за іншим значенням, любити – це те, що і кохати, почувати, виявляти глибоку сердечну прихильність до особи іншої статі. Наприклад, Енея так вона любила, що аж сама себе спалила. Також любити може використовуватися у значенні певного інтересу чи потягу до когось чи до чогось. Відповідно до значень за тлумачним словником, любити – доволі багатогранне поняття. А як щодо слова «кохати»? Первинне значення – почувати або ж виявляти глибоку сердечну прихильність до особи іншої статі. Рідше його використовують у значенні любити або ж дбайливо вирощувати, плекати, ходити коло чогось чи виховувати. Наприклад, хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Чи, до прикладу, Лукаш усе садовину ростив та кохав. Втім, два останніх значення швидше виняток, аніж правило. Якщо простіше, то у слові «кохати» більше пристрасті та почуттів, а от слово «любити» можна використовувати до будь-яких ніжних відчуттів. Тому більшість філологів усе ж сходиться на тому, що любимо ми Україну, фільми чи прогулянки, а кохаємо чоловіка, дівчину або ж Остапчика чи Соломійку. Перед тим, як розповісти про ніжне найменування партнерів, ми поцікавилися, як українці називають своїх половинок.
Коханий, любимий, <laughs> сонечко, знаєте, ми якось називаємо зайчик, сонечко, якоби це, це, але от мені кажеться, це приємно, коли до чоловіка кажеш зайчик, сонечко моє, я так розумію. Е, Хоч і старі ми вже, ну, вже в возрасті, сонечко, зайчик, а він каже, я не зрозумів, каже, ти наче на всіх сонечко, е, ну, на рідних там е, це. То я думав, що я в тебе один сонечко і зайчик там.
Манюська, крошечка, не знаю, Альонка просто.
Едюшка. Щось я так Едюша привикла і все, звикла.
А так як буває і сонечко.
Сонечко.
Ну, коханий, напевно. Я не знаю, ну я по ім'я, ну, ім'ям називаю в основному.
Зайчики.
Ну, буває, котики, зайчик. По-різному. Ну, як всіх людей, і сонечко, і котику, і зайчику.
Зайчик, котик.
Любий.
Певно, до того, що прізвиська наших коханих співзвучні із назвами тварин, ми вже звикли. Тому котики, зайчики, лебедики, ведмедики – доволі звичні поняття. І ні, ми їх не відкидаємо. Вони мають право на існування в українській. Головне, щоб це було в межах законів мови. Тому про кіся та зая краще забути. Можете додати до свого лексикону такі слова, як кізонька, мишка або ж жабеня. Втім, будьте вкрай обережні, бо почуття гумору у всіх різне. Також не забувайте про те, що ще можна називати коханих смачними слівцями. Наприклад, смаколик, пиріжечок, цукерочка чи пундик. Використовуйте і такі пестливі слова, як сонечко чи любенький. Ми тут лише можемо рекомендувати, втім, кожен має називати так, як підказує йому серце. До речі, зараз ми любимо стежити за стосунками блогерів, співаків, акторів. Але кохання ж не з'явилося сьогодні чи вчора. Воно й існувало сотні, а то й тисячі років тому. І, здається, ми часто забуваємо про те, що саме це почуття стало причиною низки шедеврів українських письменників і письменниць. Адже як і щире кохання, так і нерозділене, часто було в основі багатьох творів. Але чи знають кияни, кому належать широко відомі рядки поезій українських митців? Ми перевіряли на вулицях столиці. Хто є автором цих рядків? Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Шевченко.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи.
Ну, не знаю, наверное, Леся Українка.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання.
Наверно, Франко.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене.
Франко.
Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Можливо, Леся Українка.
Цьогоріч хочеться виокремити валентинки студентів Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, факультету української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка, які з креативом підійшли до створення листівок. Наприклад, одна із карток підписана «Кохати можна будь-кого, окрім москалів. Твій Шевченко». Або ж «Нехай в усіх гриців любов чолом сягає неба. Твоя Маруся. Чи я готовий зірвати для тебе квітки з усіх планет? Твій Сосюра».
Втім, і сучасних письменників спудеї не оминули. До прикладу, хай у кожного буде свій лінивий та ніжний, твій Іздрик. Мені потрібен космос твоїх очей, твоя Ліна. Отож, щоби вразити свого коханого чи кохану, треба лише трішки креативу та знання творчості українських митців. Повернімося до Дня Святого Валентина. Як же правильно написати назву цього свята? Які ж слова треба писати з великої букви? Тут пригадуємо, що у назвах історичних подій, епох, календарних періодів і свят з великої букви пишемо перше слово. Тому у назві День Святого Валентина напишемо з великої букви саме перше слово. І так, саме Валентин, а не Валентін. Валентін – то трохи з іншої опери. Читайте твори вітчизняних письменників, поринайте у глибину їхніх переживань та дивіться освітній проєкт «PROМОВУ». Нас треба любити, а от кохання прибережіть для рідних серцю людей. Зустрінемось за тиждень.